Як збільшити системний диск C за рахунок іншого диску без втрати даних? Для початку я вам продемонструю, що на моєму диску C системному залишилося дійсно вже зовсім трішки місця. Збільшувати я його буду за рахунок другого диска D. Для цього я буду використовувати безкоштовну програму. Лінк я додам в описі, де ви зможете її скачати. Ну а тепер займемося її установкою. Тут немає нічого складного. Дивимося на відео. Після запуску програми вибираю свій диск D, з якого я й буду відбирати трохи гігабайт. Так як на ньому досить багато місця, то я, мабуть, сотню залишу на диск C. Не залишу, а передам. З диска D передам 100 ГБ на диск C. Це все робиться дуже просто, достатньо нам або ввести необхідний обсяг пам'яті, або повзунком перетягти. От я і виділив необхідну пам'ять, а це 100 ГБ, і нажимаю ОК. Тепер вибираємо наш системний диск C і до нього будемо додавати ці 100 ГБ. От наші вільні 100 ГБ, вибираємо їх, повзуночок тягнемо до кінця обов'язково. Окей. Бачимо, візуально пам'ять вже збільшилася на нашому диску C, але ще треба це все підтвердити. Після цього весь процес почнеться. Займає це, я вам скажу правду, досить багато часу. У мене пішла десь як мінімум 1 година. Ми годину чекати не будемо, я це все пришвидшу, цей процес, і у нас займе 10 секунд.
Все, наш диск збільшений. Можемо тепер перевірити. Заходимо в мій комп'ютер і дивимося інформацію. Як бачимо, мій диск системний вже займає 190 ГБ, а це рівно на 100 ГБ більше. Всім до зустрічі і не забудьте підписатися на канал.